Дурасов Андрій, я є головний інженер в компанії Scaffolding. Ми переїхали з міста Харкова.
Про грантову програму ми дізналися з інтернету. Тобто в інтернеті ми знайшли проєкт благодійного фонду «Посмішка», в якому прийняли участь та отримали кошти. На залучені кошти від гранту нами було придбано верстат оптоволоконної лазерної порізки металу, який надає нам можливість виконувати порізку дуже маленьких та складних елементів. Раніше у нас не було такого верстату, і ця послуга замовлялась на стороні у сторонніх організацій. Це впливало на час виконання замовлення. Тобто а, наразі ми маємо дуже швидкий цикл. І для роботи на даному верстаті було відкрито нову вакансію та залучено людину, тобто додатково від залучених коштів гранту були создані нові робочі місця.
Це не дуже важко. Тут, в принципі, достатньо знати, ну, як звичайний пользователь комп'ютер, і все, встановлюється програма. І за допомогою цієї програми вже виставляється, розлажуються деталі, виставляється розмір листа, виставляється товщина листа, ну і остальні настройки, який газ використовується і все інше. І все, а далі лазер робить все сам.
За допомогою цього обладнання ми виграємо дуже в термінах виробництва.
Багато підприємств із прифронтових міст втратили своє обладнання, матеріали, приміщення. І коли вони релокуються, це неймовірно важко почати з нуля все. <clears throat> А маючи додаткові інвестиції від грантових програм, це значно полегшує їх початковий старт.
У нас зараз по планах дуже плідно попрацювати над розширенням наших замовлень за кордоном. Це європейський ринок, це може бути щось ближче до нас, це Румунія, Молдова, Словакія і таке інше.
Зможемо зробити абсолютно все. Від будівельних риштувань до нової української школи, яка допоможе нашій країні і нашим дітям будувати світле майбутнє.